Друзі, вітаю вас! Сьогодні ми з вами будемо говорити про тютюнопаління та про шкоду від цієї дурної звички. Почувши перші мої слова, впевнений, що більшість скаже: о, блін, знову про це тютюнопаління, вже мільйон разів про це все говорили, ми все це знаємо, знаємо, що це погано і що вже мільйон разів всі обговорювали, обсмоктували цю тему. Але є одна проблема. Насправді в світі курить один мільярд людей. І хоч з усіх можливих і неможливих засобів масової інформації лікарі говорять про те, що це величезна шкода для здоров'я, все рівно кількість тютюнозалежних не зменшується. А, на жаль, в деяких країнах, які розвиваються, або країни, які слабо розвинені, кількість тютюнозалежних стає все більшою. Цієї поганої, пагубної звички люди помирають. Але все рівно продовжують себе травити. І тому я хочу вам більш детально розказати про основну шкоду від тютюнопаління, поділитися інформацією про нові гаджети, які зараз особливо молодь використовує, отримуючи необхідну для себе дозу нікотину. Кожні вісім секунд на планеті Земля помирає людина від тютюнопаління. Ви скажете, де ж ці справжні факти? Але в жодному патологоанатомічному висновку ви не побачите, що причина смерті є тютюнопаління. Причина смерті – це серцево-судинні захворювання, захворювання органів дихання, рак різних органів і систем. І причина цьому і є тютюнопаління. Людина, яка палить, вдихає з димом сигарети більше тисячі різноманітних хімічних речовин, які впливають на інші органи і системи. триста з них є високонебезпечні для людини і в першу чергу викликають рак всієї дихальної трубки, але найчастіше рак легень. Захворювання органів дихання входить в трійку найчастіших причин смерті людей на планеті Земля. Захворювання таке як рак входить в другу е, ступінь причин смертності на планеті Земля. Захворювання серцево-судинні – перше місце в причині захворюваності, в причині смертності на нашій планеті. І всі оці три складові однією з причин є тютюнопаління. Тому, друзі, я закликаю вас кинути цю пагубну звичку. Останнім часом молодь, в основному молодь, почала активно використовувати різні альтернативні системи доставки нікотину. Це може бути системи нагріву тютюну, це може бути електронні системи, це може бути вейп, це може бути кальян.
І більшість людей думає, що вони взагалі геть безпечні і можна собі довго і тривало користуватися цими системами. Але є одне але. Перш за все хочу зауважити, що всі ці системи були придумані для того, щоб зменшити шкоду людям, які мають високу нікотинову залежність. Тобто, якщо людина має тривалий двадцятирічний чи тридцятирічний стаж тютюнопаління і кинути палити не може, має велику нікотинову залежність, різноманітні жувальні гумки з вмістом нікотину, різноманітні пластири, які використовують теж з вмістом нікотину, вони не допомагають, саме тому були придумані різні альтернативні способи доставки нікотину. Так, вони дійсно мають меншу шкоду. Наприклад, якщо ми порівняємо одну звичайну сигарету і сигарету, сигаретку, яку ем, користувач використовує в системі нагріву тютюну, вони дійсно менш шкідливі. Якщо взяти сигарету за сто відсотків шкоду, то системи нагріву тютюну на дев'яносто — дев'яносто п'ять відсотків менш шкідливіші. Основна проблема звичайної сигарети – це горіння. Саме під час горіння виділяються оті е, триста надзвичайно агресивних речовин, які впливають е, на наші, на наш організм. Під час використання систем нагріву тютюну процесу горіння немає. У-, уявімо собі, що ви взяли, вийшли на вулицю, взяли звичайне листя е, дубу, клену чи берези, е, зробили з нього сигаретку і курите. Шкода вашому організму буде точно така сама, якщо ви використовуєте звичайну сигарету. Різниця лише, лише в тому, що в листях берези, клену чи будь-якого іншого дерева нікотину немає, а в листях тютюну є нікотин. Саме нікотин викликає оту звичку. Але нікотин є і в цих звичайних сигаретках, які ми використовуємо в системах нагріву тютюну. І звикання до цього є, але немає продуктів горіння. Оте найстрашніше, що є, воно не викликає нам такої шкоди для нашого організму, як звичайна сигарета. Але це не говорить про те, що молодь має починати саме з якихось систем нагріву тютюну, чи з електронних, чи з вейпу, чи ще з чогось. Це все шкідливо. Ці всі речі придумані для людей, які мають високу нікотинову залежність, і це лише зменшення шкоди на наш організм, а не якась панацея чи цікавий сучасний гаджет, який всі мають використовувати. Тому нікотинова залежність – це, на жаль, велика проблема для нашого суспільства, і я всіх закликаю, якщо хтось вже палить, всіх закликаю все ж таки позбутися цієї пагубної звички.
В циклі наших лекцій «Цікава медицина» будемо розповідати ще багато про що.